У серпні 2015 року Верховна Рада України в першому читанні прийняла законопроект про децентралізацію влади. Рішення підтримали 265 народних депутатів. Законопроект змінив адміністративно-територіальний устрій країни. Місцеві органи влади отримали додатковий обсяг повноважень. У власність територіальних громад передаються землі, рухоме і нерухоме майно, комунальні об'єкти та природні ресурси. Минуло більше року з моменту прийняття рішення, і зараз уже можна аналізувати результати проведених змін. Представники центральної влади, які регулярно відвідують Запоріжжя з робочими візитами, децентралізацією не натішаться. Зокрема, віце-прем'єр-міністр Павло Розенко відвідав оновлене управління праці та соціального захисту населення Олександрівського району і зазначив, головне сьогодні піклуватися про людей на місцях, і міська влада в своїй роботі рухається у правильному напрямку.
В цьому році у города, я думаю, що додаткові кошти в бюджет з'явилися. Так що, а в следующем ще більше буде.
Очень надеемся, очень надеемся.
Так що ви про соціальну сферу не забувайте, я думаю, що ви самі знаєте, як треба допомагати. В першу чергу людям. А найближче до людей у нас соціальна сфера.
Представники місцевої влади Запоріжжя, звичайно, знають, як допомагати людям, тому регулярно створюються спеціальні програми, спрямовані на соціальний захист населення. Наприклад, «З теплом до людей». Це програма, в рамках якої можлива часткова компенсація різниці в тарифах за опалення для малозабезпечених городян.
Приємно, коли в містах є спеціальні програми, є такі програми в Києві, я знаю, є такі програми в Дніпропетровську, в Харкові, де люди отримують конкретну допомогу від керівництва міста або керівництва громади, яка є. Тому я всіляко вітаю будь-яку додаткову допомогу, яку можуть отримувати люди.
У центрі уваги і міська сфера освіти. На вирішення найбільш актуальних проблем з бюджету Запоріжжя було виділено понад 100 мільйонів гривень, розповідає міський голова Володимир Буряк.
Мной дано указание о, скажем, повышении заработной платы бюджетникам. Да, сейчас просматривается вопрос, что мы сможем уже в новом бюджетном году с средств городского бюджета улучшить благосостояние наших учителей.
Ремонти доріг цього року нарешті почалися. Акцент вирішили зробити не на ямковий, а на середній ремонт дорожнього покриття.
Но то, что делается, я считаю, это довольно такой приличный, скажем так, кусок той работы, которая нам еще предстоит. Если в этом году это порядка чуть больше 300 тысяч квадратных метров, то хотим, как говорится, на следующий бюджетный год запланировать где-то в 5 раз увеличение этого объема.
Представники центральної влади проведеною роботою задоволені. Кажуть, децентралізація регіонам пішла на користь і просять на досягнутому не зупинятися. Зокрема, розглядалося питання головного довгобуду Запоріжжя – мостових переходів через річку Дніпро. Фінансуватися будівельні роботи будуть одразу з трьох джерел – державного, обласного та місцевого бюджетів.
Безумовно, хотілося б, щоб та добра традиція і від обласної державної адміністрації, обласної ради, і міської ради, і мера вашого міста щодо підтримки співфінансування, можливості такі в рамках децентралізації є, Вони теж направляли на те, щоб цей міст закінчити.
Те, що з державного бюджету будуть виділятися кошти, це великий плюс, вважають представники запорізької влади. І в той же час деякі депутати міської ради наголошують, децентралізація – це лише ілюзія змін. Ідея гарна, але потребує суттєвого доопрацювання.
На самом деле децентрализация на сегодня – это обман. Полномочия передаются, а средства не передаются. И когда мы говорим о децентрализации, то она выглядит как то, что на голову местных органов самоуправления спускаются дополнительные проблемы, которые они решить не могут, потому что у них на это нет средств.
У розв'язанні проблем, що виникають протягом року, місцеві органи самоврядування можуть розраховувати тільки на себе і на міський бюджет. Як приклад, ситуація з фінансуванням шкіл і закладів охорони здоров'я.
Когда центральная власть говорит о том, что мы хотим повысить среднюю зарплату сотруднику сферы образования или медику, условно говоря, от 3000 до там, 7 тысяч, это действительно похвально. Но вопрос, за чей счет банкет, потому что по факту денег больше не выделяется, а выделяется денег столько же, но на основной персонал. А оставшийся персонал, обслуживающий, он фактически опять же перекладывается на бюджет города.
За 2 роки децентралізація влади суттєво вплинула на бюджет Запоріжжя, кажуть депутати міської ради.
Таким образом, в прошлом году у нас децентрализация повысила затраты города где-то около 200 миллионов, а в этом году еще 300. То есть фактически сразу 10% затрат дополнительно появились в бюджете города Запорожья за счет так называемой децентрализации.
Не за горами формування міського бюджету на наступний 2017 рік. І вже зараз під час планування виникає багато питань.
Есть ряд социальных статей, как льготы по питанию, льготы по проезду, которые вообще не предусматриваются в субвенциях от государственного бюджета. Естественно, эти все средства, эти все статьи, они должны остаться, поскольку на сегодня в свете поднятия тарифов о социальной защищенности населения говорить просто нельзя. Ну, о ней надо говорить, но говорить за счет средств госбюджета просто нельзя, потому что их нет. То есть, естественно, все эти статьи, они будут компенсироваться из бюджета города Запорожья, чтобы хоть как-то помочь поддержать социально незащищенные слои населения в городе.
Плюси та мінуси децентралізації оцінюють жителі області. Фінансово незалежними цього року відчули себе і в Воскресенській територіально об'єднаній громаді Пологівського району. Вони одні з першопроходців децентралізації, не шкодуючи відокремилися від району, розповідає голова громади Микола Гузенко. Тепер замість одного села він керує одразу чотирма. Про позитив свідчать цифри в місцевому бюджеті.
6 мільйонів 895 тисяч 700 – це сума, значить, субвенція від держави, 833 тисячі обласна субвенція. Раніше цього не було. І я думаю, що у районі ні одна сільська рада не змогла навіть подумати. Ніколи у нас не було, що десь порядка 2 мільйонів за 6 місяців ми отримали доходів, прибуток.
Річний бюджет сільської ради понад 30 мільйонів з урахуванням державної та обласної субвенції. Заробляти більше стала і сама об'єднана сільська рада – близько 16-17 мільйонів за рік. Це майже вдвічі більше попередніх показників. Відтепер місцевий бюджет поповнюється прибутковим податком.
Нам став надходити до бюджету прибутковий податок 60%. А раніше не надходило, як була тільки сільська рада, не надходило. До бюджету йшли всі в державний бюджет. Це близько 8 мільйонів прибуткового податку. А загалом у нас понад 16 мільйонів свого доходу місцевого бюджету.
Всі проекти реалізують у рамках співфінансування місцевої скарбниці та субвенцій, що надходять з Києва та області. Додаткові фінансові потоки – це можливість втілити в життя проекти з розвитку інфраструктури сіл. У громаді прискорили роботи з проведення водогону. На вулицях поступово з'являється додаткове освітлення. Сьогодні в селі Воскресенка та Кінські Роздори проводяться капітальні ремонти будинків культури.
Заброшене приміщення, але на сьогоднішній день виділено порядка більше 600 тисяч сюди. І всі наші мрії працівників цього сільського дому будинку культури здійснилися. Зразу працює бригада, яка в листопаді місяці повинна закінчити капітальний ремонт.
Цього року також удалося вирішити багаторічні проблеми і в іншому селі громади – Кінські Роздори. Налагодили каналізацію та теплопостачання в місцевому НВК. Привели до ладу і спортивний зал, що з 70-х років минулого століття не бачив капітального ремонту. Староста громади показує новенькі вікна та двері. Ще 2 роки тому це здавалося неможливим.
Ми замінили всі вікна на всіх трьох поверхах. Це дало енергозбереження в першу чергу. По-друге, сам естетичний вид школи помінявся.
Переживань щодо об'єднання двох сільських рад було багато, зізнається місцева жителька Валентина. Жінка працює в новоствореному ЦНАПі. Каже, у віддаленому від центру громади селі нарешті вдалося налагодити комунікацію. Тепер за допомогою інтернету зв'язуються з центральною адміністрацією та намагаються мінімізувати поїздки за довідками чи іншими документами. Зміни в селі відчуваються, ділиться жінка.
Змінюється на краще. І ми сидимо тут у теплі. Тож сиділи там у бібліотеках, холодно було, а зараз тепло.
Та ще є над чим працювати. Найбільша біда – стан доріг. На цю багатостраждальну ділянку в селі Кінські Роздори громада готова виділити 400 тисяч гривень. Однак поки роботу гальмує обласна служба автомобільних доріг. Ремонту потребують і медичні амбулаторії. Гроші на це є, вдалося оновити і деяке медичне обладнання. Однак працювати заважають юридичні проблеми. Поки триває процес отримання ліцензії, амбулаторії та ФАПи працюють не наповну.
У нас є проблеми по оформленню наших приміщень і по наших кадрах, так будемо так сказати.
Ми маємо все-таки недостатню кількість лікарів на наших закладах, і тут у наших Чапаївці в селі нас недостатньо медичних сестер. Якщо отримаємо ліцензію, буде значно легше нам вже. Ми не видаємо ні лікарняних листків, зараз проблема з туберкулінодіагностикою.
Грошей за цей рік стало більше, але ще багато в чому громаді потрібно розібратися. Вже сьогодні шукають можливі варіанти для розширення списку доходів і наповнення селянської казни.
Ревізія всіх земельних ділянок. І там випливають такі, що ми очікуємо якісь поповнення.
Зараз фінансування йде, і тільки якби ми вспівали готувати проекти та програми під ці проекти і виконувати їх.
Децентралізація – це одна з ключових частин стратегії виходу з глибокої кризи, в якій опинилася Україна. Політика місцевого самоврядування насамперед повинна відображати реальні потреби місцевих жителів, а не залежати лише від того, яка група отримає більшість на президентських або парламентських виборах. Але систему ще необхідно доопрацювати, вважають депутати місцевих рад. Поки що головне – наповнення місцевих бюджетів. Дар'я Купліченко, Сергій Чалий, Юрій Васильченко, Запоріжжя. Катерина Шапка, Олександр Доля, Пологівський район, TV5.